Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господнім законі. Кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві і принести жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний, побожний, очікувавши утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не побачить смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, <clears throat> і як батьки виносили дитя Ісуса, щоб на ним учинити за законним звичаєм, він взяв його на руки, поблагословив Бога і мовив: Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасення Твоє, що Ти приготував перед всіма народами світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І принести дитя, як сповнилися дні очищення його, вони за законом Мойсея принесли дитя в Єрусалим і поставили перед Господом, як написано у законі Господнім. <clears throat> Було написано, що кожен первородний буде принесений Богові на служіння. Дивіться, коли Мойсей виводив ізраїльський народ із єгипетської неволі, всі первородні в Єгипті загинули. Тут для євреїв кожен первородний буде принесений Богові на служіння. І вони того закону дотримувалися і приносили жертву, приносили дитину і приносили жертву за дитя. І двоє голубів або дві горлиці приносили бідні люди. Говорить про те, що Господь Бог покладається на служіння тих, що є скромними, тих, що показують свою скромність у служінні, бо завжди, коли ти є скромний у служінні, ти великий в Божих планах. Бог хоче показати, що каже, я свою силу проявляю через безсилля. Я свою святість проявляю через відкуплення, через любов і доброту, не через силу, як ми привикли тут на землі, що кожен із нас проявляє себе свою силу, свою владу через якісь кошти, впливи, через зброю, через щось інше. А Господь каже, ні, я йду до вас без цього, і я вас хочу привести до спасіння, бо іменно таким способом я вас можу із того грішного світу забрати. І ось Симеон праведний, який очікував того, що йому Дух Святий сказав, що не побачиш смерти, аж поки не побачиш Господа Ісуса, того, хто прийде спасти світ. І от дивіться, якби вам Господь Бог сповістив таку новину, що ти не помреш, поки не побачиш Ісуса Христа. Як би ви молилися, щоб ця зустріч з Ісусом сталася як можна скоріше? Але після зустрічі ми знаємо, що після зустрічі з Ісусом ми зразу умремо скоренько, так, через день, через два. Чи ви би молилися, щоб ця зустріч відбулася вже фест май пізно, щоб мені було 100 з чимось років? І це буде говорити про те, наскільки я хочу зустрітися з Ісусом. Чи я буду молитися, щоб Він до мене навіть не завтра, а сьогодні, щоб прийшов. І коли Симеон побачив Ісуса, взяв його на руки і каже, нині відпускаєш раба Твого в мирі, бо мої очі бачили спасіння моє. І бажання бути з Ісусом Христом, бажання з Ним зустрітися, воно було більше, як бажання жити. Бо іменно змістом життя людського є зустріч з Ісусом Христом. Тому сьогодні, в цей день, Стрітення Господнього, коли там ще кажуть, зима зустрічається з літом, ще там хтось з чимось зустрічається. Людина зустрічається з Богом.
І посвячуємо ми свічки, бо свічка – це є символ присутності Бога, бо Бог є світло для світу. Христос став світлом для світу. І коли свічка стрітинська горить, вона символізує присутність Бога на землі. І тому стрітинська свічка так символічно велична, так по-великому засвічена. На тому свічнику, каже Господь, що ніхто не запалює світло і не кладе його під ліжко, а ставлять на свічнику, щоб ті, що входили, бачили світло. І Христос став таким, якого можна з кожної сторони освітити, і Він кожного з кожної сторони освічує, бо Він святий. Бо якщо взяти кожного із вас і з кожної сторони посвітити, то вже не дуже буде все гарно. Бо є такі речі, відколи ми народилися і до сьогодні, що не всі наші вчинки були добрими. Але Господь Бог у стрітення свічкою не тільки засвідчує присутність Бога, але присутність вогню засвідчує те, що Бог спалить усі ваші гріхи. Бо в цьому свічка має символіку як жертва. Бо свічка згорає, як і проходить наше життя. Свічка ще нагадує нам про все проминає. І молодість минає, минає все, минає слава, але минають і наші помилки, які ми зробили, проминули, вирівнялися, йдемо далі. Тому стрітинська свічка – це то світло присутності Бога, яке мені багато що може нагадати, і багато в чим мені може допомогти, і багато в чим мене може врятувати. І іменно світло засвічене на тій свічці. Бо ти світло на просвіту поганам і славу Твого Ізраїля. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!